Вітаю вас, дорогі діти і шановні гості. Я богиня Феміда, богиня правосуддя. Прийшла я до вас із самої Греції. Там мене усі знають і поважають, бо я завжди допомагаю людям усувати чвари, суперечки, судити змагання. А роблю це я завжди мудро і об'єктивно. Ніхто не залишається ображеним. І ось сьогодні, дізнавшись, що у вас відкриття свята малих Олімпійських ігор, я вирішила неодмінно побувати тут і оцінити ваші змагання. Був Зевс, який саме сьогодні завітав до нас на відкриття малих Олімпійських ігор.
Я головний та всемогутній Бог, своїм наказом війни припиняю і назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу й силу показати. Прошу команди представитись та проголосити свої девізи. Командам та капітанам пошикуватися навколо своїх загонів. Шостий загін! Пошикувалися рівненько. Шостий загін. Вам слово.
Наша команда! Чуні-муні! Наш девіз! Чуні-муні, молодці! Ще веселі стрибунці! Любимо діти клас! Переможемо усіх вас!
Молодці, шостий загін! П'ятий загін! Вам слово!
Команда Олімпіоніки! Команда наш девіз! Що сильними, спритними, сміливими, кожен день по розпорядку ми виконуємо зарядку.
Молодці, п'ятий загін здивували. Шостий, четвертий загін, вам слово!
Команда!
Олімпійці!
Команда наш девіз!
Вміємо грати у футбол! Вміємо кричати гол! У нас лише одна дорога – олімпійська перемога!
Молодці, оплески для четвертого загону. Найкращі футболісти, мабуть, потім на наших іграх. Третій загін, вам слово!
Команда Тюлені! Команда наш девіз! Ми тюлені, ми тюлені, швидше ми всі олені! Сильні ми, спортивні, мужні, переможемо всі дружно!
Оплески третьому загону. Таке враження, що вони будуть найкращими плавцями в нашому басейні під час змагань. Другий загін, вам слово!
Команда! Рекорди!
Команда, наш девіз!
Треба їсти більше каші, всі рекорди будуть наші!
Дякуємо, другий загін, порадуєте нас протягом наших змагань своїми рекордами. Слово надається першому загону. Вам слово!
Команда Оріо Ріо! Команда наш девіз! Вені, віді, вічі!
Дякую усім командам. А зараз табір приготуватися до виносу олімпійського прапору. Рівняння на прапор. Олімпійські малі ігри дозволяю відкрити! Оплески! Ой-ой-ой!
Ні малим Олімпійським іграм!
Це він, Аїд, бог мертвих, цар підземного царства. Він вкрав наш огонь Олімпійських ігор. Що ж ми тепер робитимемо?
Давайте зберемо раду богів на Олімпі, щоб вирішити, як повернути священий вогонь до Олімпу. Гучними оплесками запрошуємо мого брата Посейдона!
Я Посейдон, Бог морів, брат великого Зевса. Я покровитель всіх басейнів. І тому я прошу вас всіх відновити цей вогонь, знайти злодія, який вкрав його. І для цього треба нам покликати Афіну, богиню та Геру, ще одну богиню. Виходьте! Гера! Гера!
Гера, пильную святість і непорушність шлюбів, я дарую їм нащадків. Паную над громами і блискавками. Одним моїм словом збираю на небі темні хмари. Одним помахом руки роблю зливи. Це я наслала на вас хмари за ваші неправильні вчинки. Все живе схиляє переді мною свої голови. Схиліть і ви зараз.
Аїд хоче повернутися і знову нам нашкодити. Давайте покличемо ще одну нашу богиню. Афіну Паладу!
Я Афіна Палада, покровителька мудрості, війни оборонної. Я обираю своїх улюбленців і веду їх до звитяги. Тому сьогодні на нас чекає перемога над нашим Аїдом, який вкрав олімпійський вогонь. Ми його переможемо! А тепер давайте покличемо богиню Артеміду!
Я богиня Артеміда, богиня полювання, богиня радості, богиня і покровителька всього живого, що живе на землі, що живе у полі, квіти, трави – це все я. Я викликаю зростання цих трав та квітів, дерев, що зараз ви бачите перед собою. Я благословляю народження. Горе тому, хто порушує мій спокій. І сьогодні обов'язково ми проведемо ці ігри, незважаючи ні на що.
Кликати Діоніса.
Покликати Діоніса. Діоніс! Діоніс, ми тебе запрошуємо.
Я Діоніс, син Зевса, бог виноробства, урожаю, веселощів. І сьогодні я вам допоможу вигнати цього злого Аїда, де він там ховається в кущах.
Покличемо нашу красуню Афродіту!
Я Афродіта, гарно вдіта, люблю носить волосся в квіти, богиня вроди та краси, любов дарую за бажанням, обожнюю красу і все гарне, живу в Олімпі, що захмарне, бажаю всім кохання щирого, зустріти свою милу чи милого.
Нам ніяк не обійтися без богині перемоги Ніки!
Я богиня перемоги Ніка, сестра завзяття, наполегливості та сили. Присутня під час битв, приймаю жертви після перемоги. Лечу над землею із звісткою про щасливе закінчення війни. І сьогодні на Олімпійських іграх я хочу вибрати найсильнішого.
У нас Аїд, бог підземного царства, викрав священий вогонь боги. Ось чому я вас усіх сьогодні покликав сюди. Давайте порадимось і вирішимо, кого відправити на пошуки священого полум'я Олімпу.
На мою думку, що потрібно відправити найшвидших серед нас.
А я думаю, що треба найхоробрішого серед нас.
А я думаю, той, хто вміє дуже добре плавати.
Ні-ні, треба наймудрішого нам.
Та ні, найхитрішого.
Найкрасивішого.
А я думаю, що найсміливішого, і природа цьому нам сьогодні допоможе.
Давайте проведемо наші змагання для того, щоб визначити, який загін достойний того права, щоб відправитися за священним вогнем Олімпу і подолати жорстокого Аїда в його підземному царстві.
А для того, щоб боротьба була чесною, прошу капітанів команд та учасників змагань повторити за мною олімпійську клятву. Ми обіцяємо, що будемо брати участь в малих Олімпійських іграх, поважаючи і дотримуючись правил, за якими вони проводяться, воістину спортивному дусі, на славу спорту і честі наших команд. Клянемось, клянемось, клянемось!
Прошу змагання розпочати. Наснаги вам та перемог! Хай переможуть найкращі серед вас! А зараз для наших змагань запрошуємо на зелену естраду спочатку загони 6, 5 та 4. 10 чоловік з кожного загону. Швидше! Це Аїд зашкоджує нам, чуєте, гримить здаля, щоб ми не провели наші змагання. Але ми все ж таки його подолаємо.
Фотографувалися, боги сюди!